Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо грати Roblox. І заходимо сюди, і тут що, якесь обновлення? Я давно не заходила, наприклад, в Roblox, може, днів три, чотири, п'ять, тому що я почала ходити до школи, і в мене взагалі не було часу, часу е, грати в Roblox. І тут нова якась обнова. І ще, коли у вас є така штука, ви будете кожен день безплатно получати собі баблосики, тому що там можна поставити пліченьки безконечності. Блін, я не знаю, що тут робити. Воно буде двадцять днів. Е, і от ми граємо, я не знаю, що тут робити взагалі. Ага, йдемо туди. І що? Угу. А мені питання, як ми ті зірочки будемо получати. Хто знає, як получати ті зірочки? Лунный Новый год. Через двадцять дев'ять днів, через е, дев'ятнадцять днів. А! А, е, е, окей. шість днів. Хм. І що це? І що тут робити? М- може тут якось отак перепливати треба. Чи отак? Хм. Я не знаю, де вихід або вхід, або що. Я вже поняла. Їх треба вроді би збирати по, по всьому, так? А ну-ка. Та. І що мені так завжди треба збирати? Ой, я вроді ще один побачила. А для того мені треба мій ride. Ліпше це був flight, але я аж там два побачила. Щоб взяти хоч би якогось пета, треба таких триста штук. А я навіть не знаю, де вони, блін, знаходяться.
Ем, я попробую ще на горі отамо. Бо, ну, ліпше це fly було. А, точно, в мене є спеціальна штука. Це, це і не хуже флаю. Флає. Бачите, всі туди летять, значить, я теж полечу. А вдруг, а вдруг. Так. Давайте ще раз візьмемо цю штуку. Ем, о. О! Я казала? Так, і, і я на цьому відео буду показувати, де знаходити оці штуки. І ще я знайшла отамо. То давайте ще туди підемо. Е, якщо ви маєте цей пропіллер, чи самольотик, чи ще. Ну, коротше, ви поняли. Або таку штуку, тип, типа, е, таку штуку нажимаєш і все. Так, давайте. Оп, попробуємо. Та блін, промахнулась. Давайте ще раз візьмемо. Оп, оп, оп. Тепер кидаємося, забираємо цю штуку. Е, і ми маємо так всі території про, п- пролетіти. Я ще отут побачила. То совітую, маєте пропелер або ще щось, то, або флая, то совітую забирати ті штуки, бо за них може к- класних петів, які може, може будуть олдовськими. Наприклад, оця дівчинка теж взяла пропелер. Там, там теж є ще одна гора. І я бачу, там теж, коротше. Я думаю, я ще піду на той острів, бо не знати. Коротше, я думала, це збирати чи не збирати, а потім така думаю, хм, а може це реально збирати, а не виповняти якісь фігні. Так, давайте забирайкаємо. Падаємо. І ще раз падаємо. Так, давайте тепер візьмемо пропелер і підемо на острів. Острів. А ми ще один знайшли. Коротше, десь пройшло вже п'ять хвилин чи скільки, як я знімаю. Та десь п'ять хвилин, як я знімаю відео, а ми вже знайшли десять м, штучок. Е, це дуже класно. О, я вроді би бачу, бачите, щось світиться. От оце і треба збирати. О.
Але ліп, я ліпше буду все обдивлятися. А, отут уже все, не можна. Воно, коротше, буде світитися, то, що буде світитись, ліпше біжіть до нього. То, що буде світитись. Там не світиться. Ой, вроді би я побачила. На пальмі. На пальмі. Це буде дуже прикольно, зразу говорю. Е, чик. А-а-а! Блін. Промазалась. Так, а воно буде захищати, щоб не летіти? Та. Так, ой-ой-ой. Я застрягла. Так, давайте ще раз. Опа, опа. Опа. Спускаємось. одинадцять штук і, і пройшло десь дві хвилинки. Ем, коротше, я буду по всім локаціям бродати. А, а що таке сталося, що в мене Right Pet щось зробив? А, напевно, це було завдання бігати. От іще я два замітила. Хто теж замітив, е, поставте лайк. Ну, не лайк, підписку. Коротше, е, одна тут, а друга на ялинці, і я ще третю побачила. Хто теж побачив? Я ще четверту побачила, блін, я навіть не знаю, куди йти. Це занадто класно і занадто, ну як казати, отаку ще штуку можу брати. Але ліпше її не брати, якщо це якесь дерево, наприклад. Оп, та блін, треба пропіллер взяти ще один раз. Оп, оп. Блін, ну це так легко знаходити. Ну я прям не можу. Ще отамо ми маємо піти за добавкою. Чекай, чекайте. Опа, ми падаємо. А ще отамо, бачите, ще дві там штуки, і десь на ялинці мало бути теж. Вот. Оп, оп, оп. За ним може полізти. О, тут, та, тут дві чи три. Ну, ми вже знайшли шістнадцять а, штук. Фух. Е, давайте далі дивитися. Але тут має бути десь чотири тисячі максимум. Ну, як сказати. Чому? Е, тому що. Ой, яке чотири тисячі? чотириста, тому що там є ще пети різні. А, ой, я ще забула отут забрати піти.
Коротше, це буде відео там, де знаходити оці штуки. Е, я думаю, я всім мог, можу допомогти. Ну, реально, я хочу іншим дітям, людям допомогти. Е, да, ми будемо повсюди. І я, і я вже замітила ще одну штуку. Давайте перше отут подивимось, чи нема вдруг. А ми ще в цю локацію зайдемо. А, а вдруг, а вдруг. Е, треба ще вверх дивитися. Я думаю, тут хіба одна. Але всі, всі палатки теж треба перевірити. Всі ялинки, все то. Е, ну, вибачте, якщо я не зможу знайти прям усі, але я знайшла ще одну. Це за купанням. Ну, вибач, пет, я не можу тобі взяти то купання. От буде ніч, захочуть інші пети, як ти. Коротше. Так, давайте далі. Полетіли, полетіли. М-м- Полетіли. Так, ми, давайте ми тепер туди підемо. Ну, десь отут можу вже падати. Щоб не було так тяжко ходити, я візьму. Зразу говорю, я не багата. От іще одну знайшла. Я не багата, я... Ну, я просто, як сказати, мені подруга дала райд, і все. Просити мене петів ліпше мене не злити. Просити мене петів ліпше не просити. Е, петів я не буду давати, за підписку теж не буду. Тільки якщо мене дивитеся, кожне відео і на кожне відео ставити лайки. За оце я можу облагородити якимось петом. Ну от, наприклад, в Тіктоці, хто на мене підпишеться. Е, в Тіктоці ще... Ой-ой! В Тіктоці е, буде на кожне відео ставити лайки, за це заслужує е, просто райд, а лега райд. Е, вам ліпше не знати, для чого він заслугує. Так, тут нема. Зато скотились. І може ще бути тут, я казала. Ем, коротше, ми будемо прям усі, усі е, повсюди, коротше, дивитися, тому що ми ще будемо дивитись там, там, де наші хати, там вони теж можуть бути. Ще я замітила отут біля батута, коли я пі... А коли я пішла, ну, ви поняли.
Опа. Блін, не запала. Опа, все. М, А якщо, а якщо... А чому б нам і не піти туди? Так, завжди не забувайте, вірте в себе. Не вірте в себе, нічого. Старайтеся шукати, не інші люди будуть та дивитися всякі ролики. От м, я дозволяю е, з- ну, дивитись мої ідеї, де може бути. Просто я думаю, де воно може бути, і все. А ви так само думаєте, які я локації пропустила, і в коментарях можете сказати, що я такого пропустила, що ви, наприклад, побачили. Ну, як сказати, побачили на відео, або то, що ви знайшли, а я просто не замітила. Давайте ще раз обдивимося всі локації. У мене вийшло двадцять сім. А щоб купити хоч би триста двадцять п'ять, треба тисячу робоксів, а не за жирно. Жирно. От би було за один робокс десять цих штук, я би розуміла, я би взяла. Но не за десять штук п'ятдесят робоксів. А ми ще не все обдивились. Ем, наприклад, оці флаги, вони занадто странні. Не кажеться? А ладно, давайте обдивимося повністю клініку. Вроде би ми в клініці не забирали ще. Ем, а вроде би забирали. Так, всередині я... д- А, кстати, а всередині є для вас таке міні-питання. Хто знає, той знає. І мені підкажуть. Блін, а, а я тут не дивилася. Але тут нема. Точно, ще є верхня. Як я не додумалася. Замість кататися за п'ять гривень іменно тут, в мене є оця фігня, яка працює ліпше цього. А там повороти, завороти, господи. А отут легко взяла собі якусь фігню і полетіла. I believe butterfly. Та жартую, це ще нема. А, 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 а. А знаєте що? А, ем, ем, Я помітила ще одну штуку. І вона десь отут посередині. Ну, і. А, ой, не тут. Ой-ой-ой. А, я боюсь. А! Є! Вау, яке красиве небо. Мені кажуть, що там є іменно та зірка, яка мені потрібно забирати. Так, давайте впадемо легесенько. Я сказала! Ем, так і було. Ем, і де зірка? Господи. Піднімаємося, попытка два. Там вроде би було зірка чи не було. Хм? Але оце блистяще мене с... Ну, ви поняли. Що це за блістяшечка така? Блін, блін, блін. Кажуть нажати. Ну. Ну. І типу, коли я впаду, воно мене тримає. Це, це що таке? за... Ем, ем, а ви, а ви зрозуміли? А я вже не розумію, а що тут коїться? Що я така? I believe butterfly. Це було I believe butter... Butterfly, тільки не. Е, чому мене відпустило? Хм? Так, давайте ще раз. Ну, підемо до магазину. Бо я вроде би магазин не обдивлялася повністю. А знаєте що? А я подивлюся відео. <laughs> Бо я реально не знаю, де знайти всі ці штуки. А можна купити оці штуки тільки за бакси. Ну, баксів у мене дофіга, я можу вам віддати. Ну, а якщо треба спеціально перезаходити ради того, щоб позбирати ще. Давайте попробуємо. Тільки давайте перше е, подивимося, чи можна за бакси купити. Ну, за бакси не можна. Ну, ми можемо купити якісь нові фігні, які мені не потрібні. А, Тут навіть не було пояснень, що б нам робити. А як я по-вашому би зрозуміла, що нам треба збирати? Конечно же, моя логіка. А, треба тридцять, щоб щось получити. Але проблемка, мені не вистачає дві штуки, яких я не можу знайти. Я вроді би повсюду перевіряла. Де би я не перевіряла, там не було. А там, де машина, я ззаді дивилася, або ззаді піцерії. Ну, у піцерії нема. От вночі це саме найзамітніше, тому що воно світиться. Воно світиться. Блін, а я не подивилася ззаді. Нам тепер не вистачає одної штуки. Блін, мені треба подивитись відео реально, бо я не знаю, що тут робити. А. А. Блін, що робити, я не знаю. Щось в мене туди-сюди. А що робити? Я не знаю, де одне останнє. Ти, блін, та зірка. Де, блін, та остання зірка? Ну де? Де ти могла, блін, сховатися? Хм, ми тебя найдем. З моїми підписниками. Це відео може десь ще дві хвилиночки буде тривати, тому що я не можу знайти останню штуку. Я ніякі відео не дивилася, і це мої думки. Так, давайте ще раз піднімемося. Може, десь на горі. А може, а може. Так, давайте. Опа. А! І що таке случилось? А. І все. Я не, я не розумію, що таке зі мною сталося.
Що я не можу знайти останню штуку, яка десь, блін, заколопана. Ну, де вона може бути? Кстати, хто знає, як там, ну, ту машину собачку. Її можна було отримати, але тепер її неможливо отримати, бо вже дві тисячі двадцять п'ятий. Хм, а якщо б нам пошукати ще чуть-чуть отут. От, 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 а! Серйозно. А якщо нам ще чуть-чуть тут пошукати? А куди я натиснула? У, який тут красивий краєвид. Жаль, що в мене руки кришопаті. А! А як... А, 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 а! Господи, я не, я не лякаю, що таке сталося. Так, куди я ще... А, зачепилась. Опа. І... Бісер, бісер. Ну. Господи, не може мене на ту вершину. Блін, покласти. Я не розумію, як ті розробники придумають, щоб, ну, неможливо. Це саме тяжке, що може бути. Ну, добре. Коли майже наступав дві тисячі двадцять п'ятий, придумали адвент-календар, ще щось. Це були придумали. Ну, не таке тяжке. Ну, добре, там було бігати по кубикам, там собирати всякі фігні. За це ти получав пряники. За ці пряники ти міг купити собі дуже класних навіть петів, за яких ти міг дуже класно обмінятися. Е... Ну, що ще? Ну, все.
Ну, реально, блін, де можна знайти? А ті флажки були чи не були колись? Хм? І, кстати, хто помітив, що я давно не викладала Roblox? Я вам було початку відео пояснила. Хто не забув, що я іменно і сказала? Стоп, мені не кажуть, що я вроді би побачила. Ну, я не знаю. Щось мені таке привиділося. Вот там. Що воно десь. Стоп, стоп. А воно не може бути. Хм. Жалко. А якщо воно в цій трубі? Немає ж ніде. Стоп, стоп. А чому там світиться? Мені не кажеться. Але ми там уже перевіряли ж. Нічого там не було. Хіба час потратили. Ех, я взагалі не знаю, що робити. Кстати, ці часи, хто не встиг забрати. Зразу говорю, їх давали просто безплатно чи ні. А, ну, ти мав дещо проходити, і їх в обмінах не можна було віддати. Отак, не можна було віддати в обмінах. Е, і. І отак. Не можна було в обмінах. Я не розумію, яке я місце пропустила. Кстати, ви спитаєте, звідки в мене цей скін. Во одна Роблокша, яка роздавала пети за розочки в Тіктоці. Хто не знає, що такі розочки, розочки це за монет, монети, за які ті монети треба було щось брати. Ой, я так не замітила, що час пролетів. Коротше, всім па-па.